До нашої частини надійшла телеграма про переведення майже всього технічного персоналу в піхоту, що означає крах повітряним силам. Технічний склад фактично знищується, а без нас авіація не може функціонувати.
Ось це відеозвернення про переведення понад двох сотень військових у піхоту оприлюднила у соцмережах Facebook та Instagram дружина військовослужбовця сто чотирнадцятої бригади тактичної авіації Світлана Шмадюк. У коментарі Суспільному начальник групи цивільно-військового співробітництва штабу Руслан Колішенко підтвердив, що бригада отримала розпорядження про виділення певної кількості людей на проходження служби в сухопутних військах.
Кількість не можу розказати, але вона достатня для того, щоб викликати обурення в особового складу бригади. Велику кількість цих людей становлять саме авіаційні посади. Це люди, які обслуговують літаки, це люди, які забезпечують польоти. Це все зі сторони виглядає як певна, певна диверсія, чи, чи як це назвати, коли просто-напросто переводять людей, які там десять років вчилися на цю професію, які вклали, в яких вкладено багато фінансових ресурсів, багато інтелектуальних ресурсів. І це дуже унікальні посади, які завтра просто замінити неможливо.
За словами Руслана Колішенка, наказ про переведення людей в сухопутні війська у бригаді отримали не вперше. Він додає, що у повітряних силах існує зведена стрілецька бригада, яка вже рік виконує бойові завдання на передовій у складі інших підрозділів.
Є виключно люди з повітряних сил, в тому числі. В тій бригаді також є люди авіаційні техніки та інші авіаційні спеціалісти. В стрілецькій бригаді люди знаходяться в відрядженні. І я наголошую, наші люди, вони не відмовляються виконувати завдання на лінії бойового зіткнення. Вони їх і виконують. На сьогоднішній день мова йде про переведення в склад сухопутних військ, це дещо інше. Цих людей недостатньо об'єктивно для того, щоб сформувати окрему піхотну бригаду, та? Але ці люди будуть розподілені по певних військових частинах сухопутних військ, в яких є потреба в особовому складі.
Один із військовослужбовців сто чотирнадцятої бригади тактичної авіації, кому повідомили про переведення, Дмитро Донцов. Він каже, є офіцером, старшим техніком у складі бригади.
Нам просто озвучили цифру двісті чотирнадцять чи двісті шістнадцять, точно не можу сказати, прям до, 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 до інформацію до кінця повністю не доводять. Це, скажімо так, крайня вже телеграма, перед цим були телеграми, двісті п'ятдесят чоловік крайня була, забрали з частини людей, кого з переводом повністю в сухопутні війська, там десь навіть, ну, тобто, ну, піхота, піхота. Це, це тільки з нашої бригади. І більшість тих людей вже, вже двохсоті і трьохсоті. Я вважаю, що це просто знищення повітряних сил в цілому. Минулий раз там трошки всіх було, скажімо так, всіх потроху. А зараз більш націлено на техніків і авіамеханіків.
За словами Дмитра Донцова, навчання авіаційно-технічного персоналу складає щонайменше п'ять років.
Ми обслуговуємо літаки Міг двадцять дев'ять, готуємо їх до бойових вилітів, обслуговуємо, ремонтуємо, регламенти робимо, в общем, ведемо все так, щоб техніка була справна і готова до бою. А ми як закінчимося, то людину набрати, де, де вони візьмуть цих людей? Це людину треба навчити, навчити спеціаліста п'ять років мінімум, і то це без бойового, без бойового стажу.
На фейсбук-сторінці Генерального штабу Збройних сил України повідомили, що гостродефіцитних спеціалістів інженерно-авіаційної служби повітряних сил не планували і не планують переводити у піхотні підрозділи.
Натомість повітряні сили З С У навпаки нарощують штатну кількість технічного та льотного персоналу. Разом з тим, окремі категорії особового складу повітряних сил, як і інші види і роди З С У, після попередньої підготовки в навчальних центрах посилюють сухопутні, десантно-штурмові війська тощо.
У Генштабі також зазначили, що головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський заборонив переміщення в інші підрозділи тих фахівців, які мають високотехнологічні спеціальності, та тих, які пройшли підготовку на іноземному озброєнні за кордоном.
Ситуація на фронті непроста. На багатьох ділянках бракує піхотинців. Рішення про посилення сухопутних бригад на передовій за рахунок військовослужбовців із підрозділів інших родів та видів З С У є вимушеним кроком військового керівництва для зміцнення нашої оборони.
Ілона Захарук, Діана Яців, Юрій Надольський. Суспільне новини, Івано-Франківськ.